Всім привітики! Рада вітати вас у новому відео. Сьогодні відео не з самого ранку. У нас вже, слава Богу, обід. Я вже забрала синочка зі школи і донечку положила спадки. Е, тому сьогодні ніяких таких, певно, що прибирань, чогось такого не буде. Хоча треба, тут все в ігрушках, щоб ви розуміли, в нас тут іграшки по всій кімнаті просто валяються. Але ми все ж таки збираємось сьогодні по того стола. І впихнемо ми його ось сюди, де стоїть ось ця от, е, домік, фігвам, чи як він правильно називається, а його, певно, що складу е, і поставлю на е, балкон. Ще треба забрати качель, тому що Ангеліна на ній не качається, а якось трошки тут, е, <laughs> не, вроді би я і забираю, вроді би я і забрала кроватку, поставила це, поставила то, але місця нам катастрофічно не хватає. Але треба обходитись тим, що поки що у нас є. Е, тому якось е, так, якось так. Хотіла сказати, що ще одне, було в мене там таке питання під одним із відео, яких е, відео блогерів наших українських, е, таких влогових каналів я дивлюсь і чи дивлюсь взагалі. Так, дивлюся і дивлюсь, от навіть зараз вийшло у Вредіни нове е, відео, та ще дивлюся В Вікторію. Більше ніяких не дивлюся. Ну, інколи дивлюся Вікину маму, е, як її там, Тетяну Черниш. Ну, більше нічого такого не дивлюсь і дивлюсь тільки наших українських, е, тільки наших, наших українських. Раніше дивилася і російських, але м- чомусь, як вам сказати, м- можливо, вони самі по собі, людина, ну, якби непогана, бо видно, що вона, е, ну, не показує цього, що відбувається тут в нас, не пропагандує нічого там, нічого не говорить, але дивитись, як вони живуть в кайф і облаштовують там, роблять осінню, там якусь весняну, собі вдома роблять всяку фігню, просто откровенно фігню. Коли в нашій країні війна, то, чесно, мене від них відвернуло. Ну, дивитися я їх просто не хочу. Краще буду дивитись наших, якщо і так, і буду дивитися і мотивуватись, які у нас класні люди взагалі є, і чого вони досягнули, і якого вони успіху досягнули. Просто прості, звичайні, е, нікому раніше невідомі люди е, досягнули яких, е, яких цілей, е, що е, от даже е, Лена, вона, вони з простої сім'ї, в них троє дітей, і вони жили в, одно, ні, в двохкімнатній квартирі, зараз живуть в своєму будинку, купили дівчатам квартири, ну, типа, це дуже сильно мотивує і дуже класно наблюдати за людьми, які е, бачити їх раніше і бачити теперішній результат. Ну, і пройти це все з ними дуже е, цікаво, тому що в кожного свій досвід. Тому якось так, е, покажу вам якось так, це моя прям фраза, е, коронна, треба її записати і задекларувати, тому що це вообще, це якось так у кожному відео. Е, тому ми чекаємо свекруху, вона звільниться з роботи, і ми поїдемо шукати того стола, нашого стола мрії. <laughs> Все, зустрінемось десь там. Так, покажу вам ще швиденько, чим я тут займаюсь. Покришила груші, засипала сахаром, це буде вареничко, типу повідло. І жару найсмачнішу в світі, най саму-саму-саму-саму картоплю зі шкварками. Те сама смачна картопля, яка тільки може бути. Картопля з села. Сало теж, я впевнена, дуже класне, тому що я його купувала у знайомих людей. І буду готувати найсмачнішу картопельку. М-м-м. І до картоплі такої смачнючої буде дуже багато салату. Це зелень села, помідорки села, перчик села, а огірочки вже куплені в магазині, бо в селі нема, ну дуже прям так запах і аромат, це просто цей аромат. Запах і аромат — це одне і те ж саме. Ну, коротше, ви мене поняли, в мене вже тече слина, я сідаю їсти. Подивіться, яка в нас розважальна програма. <laughs> Яка у нас розважальна програма тут. Ангеліну піднімає на ногах. Давай. Бух! Впала. Ой. Баба. У нас вечірня розважальна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой! Бух! Так, покажу вам. Стола, звісно, ми купили, але показати я вам його не можу, тому що він запакований в коробці, ми хотіли не з вітрини, тому чекаємо чоловіка і будемо ходити і спіткатися об цю коробку. Тут ми, е, я тут ділила в наш сімейний бюджет, що нам на що треба, і двісті гривень виділили для мого майбутнього телефона чи що. Ну ти ж сама не зробиш, давай, братик. Для мого, певно, що майбутнього телефона або на якусь іншу таку мрію, забаганку. Щось пішло не так, давай допоможу тобі. Трошечки, трошечки, а далі ти, добре? Давай. Оп! Ну, коротше, на моє день народження дістанем, я вам все покажу.
Так, і я приступила, ще хотіла прибрати на ось цій от поличці. Я просто поливала вазони, поливала ці кактуси. Спомнила, що в мене є ще тут, я їх полила. Потім вже вирішила прибирати на поличці, потім вже взялась за гроші. Я не знаю, берусь за все, а толку не роблю нічого. Треба ще скласти ось це м'яско, воно прекрасно посушилося, дуже смачне і дуже круте. І ось такого з філе, двойного дві, дві філешки було, залишилось, ну, взагалі трошки, Гра, грам, мабуть, триста, коротше, небагато. Я його порізала, все зробила йому, тепер треба скласти в коробочку і буде свекруха у нас. Треба було сьогодні її віддати, але я щось забулася. Все, витираю там на поличці свого домовичка і, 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 і прибираю тут. Доброго вам суботнього раночку. У нас вже у цьому відео наступний день, а за вікном у нас дощик. Вибачте, що таке брудне вікно. Я просто не в змозі стільки прибирати їх від цієї дороги. Тут просто нереально. А мені сьогодні снився дуже приємний сон, новий дім, наш красивий. О, я так сьогодні намедитувала вночі, що прямо кайфанула. Мені сподобалося. <laughs> Тож запрошую вас у продовження мого відео провести цей час зі мною. Покажу вам, що будемо сьогодні робити, так як завтра мені на роботу. Так, в неділю я піду на роботу, та в понеділок буду два дні на роботі, тому не дуже буду що знімати, бо там немає що знімати. Подивіться на ось ці от саджанці хризантем. Помните, я принесла їх з роботи маленькі, такі нещасні. А як їм стало хорошо, я їх розсадила, ось вони живучі. Сьогодні, можливо, займусь розсадженням ось цих. Бачите, є випади, є щось згинуло, а багатенько таки і залишилося. І від цього я кайфую, що хоча б трішки залишилося. Тож, п'ємо каву суботню, ранкову кавуську. Ми сьогодні трішки довше поспали. Поспали ми сьогодні до годинки восьмої. З гарним настроєм. Тобі? Ти водиш бутилочку? З гарним настроєм розпочинаємо цей день. У нас розпочалась така гроза, так сильно затягнуло, прям дуже-дуже сильно. Дивіться, у нас прям ну ніч на дворі. Прям темно-темно. А я зайнялася, мені в таку погоду хочеться навести вдома такий затишок домашній, прибираю. Мені хочеться такого максимального затишку, тож я зайнялась. Думаю, раз почалися дощі, то вже не буде такої сильної пилюки, там прибита пилюка. Я подоглядаю за своїми рослинками, от помила і зараз їх оброблю, бо кажу, цьому щось було погано, щось в нього пожовтіло листячко, тому я його зараз оброблю такою Ось таким от спреєм. Хотіла сказати, але забула, як називається. Краще покажу, чим раз скажу. Отаким от. Оброблю, він такий достатньо непоганий. Я працювала в магазині, то на нього казали завжди, що е, хороші відгуки були. Тож оброблю їх, оброблю всі для, <laughs> для профілактики. Просто після того, як помила, попшикаю на них та й все. Все, мої вазончики вже чистенькі, доглянуті, підвіконня чистеньке. Я не знаю, надовго це чи ні, за, за вікном дивіться, який вітер. Але я їх всіх помила і побризкала ось тим от засобом, деяких для профілактики, а деяким бачу щось зле, може це від жари, звісно. Ну, але вже буде краще, я думаю, вже декілька днів точно буде чистенько. У нас маленький перекус чи сніданок, у мене вже друга кава, я тут ходжу, прибираю, це та ми порізали авокадо, воно у нас достигло. Ну, як тобі авокадо? Смачно? Навіть не думала, що моя дитина буде їсти авокадо. Кажеш, смачно? Ммм, це дуже добре, воно корисне.
Де це картошка?
Кого?
Картошка.
Картошечка вон ходить. <laughs> А я взагалі-то вам накидала в одну тарілочку, бо більше немає.
А мені в тарілочку.
Треба робити нову. Я того і кликала тебе, щоб ви разом поїли. Браття, на ложку їж. Ну, а я сьогодні, так як казала, що на вулиці в нас пасмурно, займаюся прибиранням. І всім таке, мені здається, це прибирання просто е, нікуди не, не, не дівається. Щось е, стало погано цьому розкладу. Треба його написати, бо в нас вже є постійний розклад. Треба його написати і вцепити дві цих штуки отут. Це та, яка казала, що не буде сьогодні в цьому відео нічого такого, що я там прибираю. Хожу, але це прибирання нікуди не дівається, я прибираю кожен день, без кінця і краю. А на вулиці такий дощ, нас так задощило, капець, просто капець. А в мене сьогодні стільки справ було на вулиці.
Мам, а то що машину походу.
І в банк треба, і, ну, коротше, дуже багато справ було, але буду вдома. Що ж ти зробиш? Зроблю пізніше ці справи, нічого страшного.
Мам.
У нас настільки сильна е, гроза, е, що загримів е, грим, е, була блискавка, і так сильно загриміло, що аж спрацювала сигналізація до... Ой! Ой, будь здорова! Е, це аж загриміла, вибачте, <laughs> сигналізація на е, машинах. І Ангеліна так злякалася зразу. Після Ростік теж.
Я тоже.
Після того, як в нас були якогось разу вибухи, то м- Ангеліна після того боїться таких гучних звуків. Ну, коротше, як ви зрозуміли, такий наш суботній день. Можливо, я ще окремо познімаю, що я буду сьогодні там готувати. Можливо, щось буду готувати, але зроблю це окреме відео. Тож на цьому з вами попрощаюся. Хотіла показати стола. Хотіла е- якось так, але вийшло так. Нема стола, прийде чоловік зробить, тоді вже й покажу. Тоді прощаюся з вами поки що, пока-пока. До нових зустрічей у нових відео. Моя банда. Все, пока-пока. О, ще, ще одну, ще одну показую. Махай пока. Па-па-па-па. Все. Всіх обіймаю, цілую, мирних нам вихідних. Ой, ще тут, ну я не можу це не показати. Мирних нам вихідних. Як ти обнімаєш?
Бачу.
Ні-ні-ні, як ти обнімаєш і цьомаєш? Ні, ну телефон я тобі не дам. Все, всім мирних вихідних, мирного нам неба, спокійного, всім пока-пока.